Одинадцятий маршрут, вздовж Вавилона проїжджаємо, сервіс центр дванадцять сорок дев'ять. Запропонуємо зупинитися в найближчому місці. Отримавши цю інформацію, учень вмикає правий показник повороту, дивиться у праве дзеркало, що нікого немає, і наприкінці парканчика, ось тут повільненько, повільненько зупиняємося. Раз, два і три. Тобто до зупинки маршрутного транспортного засобу тридцять метрів точно є, до пішохідного переходу, ну, десять загалом, да. Я не вмикаю відео, ми будемо пішли. Починаємо рух. Тут специфіка виїзду на Слобожанський проспект, де потрібно. Зараз ми чекаємо, да, там машинка, все вірно. Краще так. Переконалися у безпеці і поїхали. Е, ніякі поки не вмикаємо повороти. Наприкінці заїзду на заправочний комплекс включимо правий поворот, не поспішаємо дуже. Не поспішаємо. Тут, да, в'їзд заборонено, але отут десь на середині є. Чудово. І у нас в наявності смуга розгіну. Виїжджаємо на неї з правим показником повороту, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося у ліве дзеркало. Вільна, вільна була десь, да, там машинка одна. І набирай швидкість, набирай, набирай, вільна сусідня смуга. І чудово. І перелаштувавшись, поворот вимикаємо. І їдемо по цій смузі далі в напрямку шляхопроводу, і за ним уже будемо на, з'їжджати потім у напрямку сервісного центру. Тобто тут е, у нас перевага перед з'їжджаючими, але дуже небезпечний е, ділянка, відрізочок. Е, тут виїжджаючи з маршрута номер шість к нам вливаються, перелаштувалися і майже будемо залишатися на цьому ряду, але оскільки відео не виключив, запропонуємо в паркувальному місці припинити рух. Своєчасно є, прилаштувалися на перший ряд, поворот виключили і їдемо. Там біля прозорого офісу з безпечним інтервальчиком, да, є паркувальні місця, тобто, да, лівими колесами ми не, ми не наїжджаємо на прирічну лінію. Прилеглу територію при... рано, а зараз можна. Пролетіло паркувальне місце, тому що швидкість більше десяти кілометрів на годину була. Так, подивились у дзеркало, сподіваюсь. Безпечно, безпечно. Працює поворот правий. Є. І знову. Раз, два, три. Добре.